Агресія. Як пропрацьовуємо агресію? Агресію пропрацьовуємо обов'язково через регреси, через прорабатування блоків, е, пошуком, де вона стоїть, зацепає. Тому що агресія є нашою чертою характера, та як і злость, любов і ненависть і так далі. Хто нею і грає, хто на струнах агресії сидить і тин-дин-дин-дин-дин і грає. Е, Якщо людина не прокачана, вона агресія, агресивна, їй тільки чуть торкають, бля, бля, вже там, коротше, навіть можеш нічого не казати, неправильно глянути, неправильно дихнути, і людина вже агресує. Там сидить е, розбушившися <laughs> програма, якій очень, очень горда. Тому що агресія може запускатися через злость, агресія може запускатися через обіду, агресія може запускатися будь-за що, що не так пішло, не по-моєму, не прийнято і так далі, і так далі, і так далі. І вона поселяється в тілі. Або в желудку основному того закручує, потім руки там трусяться, хочеться вдарити, там, ну, ну, носа розбити, ну, багато. От. Тому треба йти зразу, шукати цю причину, прорабатувати блоки. В майбутньому люди зможуть самі це все діло прорабатувати. Ну, на даний час поки з мастерами проходити набагато скоріше через регрес. Е, Шукається причина, де блок, тому що злость, вона не являється, е, типа, ну, у вас двері відкриті, от, приходить, е, ну, ви от виготовляєте, наприклад, там салат олів'є. А сутність любить салат олів'є. І у вас відкриті двері. От ви виготовляєте салат олів'є, це злость. Він приходить, вас їсть. Або він сидить повністю їсть у вас, або він уходить, потім приходить, потім їсть. Коли там вже йому треба. Ну, там ситуація може бути люба, щоб вас запустити. Ви думаєте, що це ви? Ні, це не ви. Пам'ятайте, це не ви. Ну то ж, це ж нам. Ні, це не нормально. Люди, це ненормально. Її треба контролювати. О, він прийшов, наївся, нагадив, і тепер ви його контролюєте, тратите багато енергії, багато времени на содержання тої агресії в собі. І тоді вона, скрита агресія, починається вилазити боком, висипками, проблемами по жіночому, роздраження. Ну, коротше, воно дає зразу, коли ви її стримуєте. Скрита агресія, вона дуже багато бере енергії на її содержання і переработку. Це вже як яд, який поселився всередині. Тому над агресією потрібно працювати постійно, постійно, постійно. Ми живемо в такому мірі, де це не печера, і там не сховаєшся. Більше інформації пишіть особисті. Хто хоче навчитися регресолога, таролога, мага воску, наставник, школа життя, матриця судьби, амулети, пишіть в особисті.